Добрий день! Капуста – традиційний український овоч. Не одна господиня не може зварити гарного смачного борщу без такого качана. Але зважте на те, що такі качани також полюбляють і шкідники. І тому важливо нам виростити гарний от такий врожай без пошкоджень шкідників. І сьогодні ми разом з Оленою Кукурузою, це фахівцем компанії Сингента, розповімо вам, як виростити такий гарний врожай. Олена, скажіть, будь ласка, які шкідники можуть нашкодити ось такому гарному качану?
На капусті дуже шкідливі лускокрилі, такі як совки, молі, білани, в народі гусінь кажуть, або трипси також, вони хоч і не лускокрилі, але теж дуже шкідливі на капусті, і навіть уже після збору врожаю вони можуть вчинити шкоду уже на зберіганні.
Угу. Угу.
Отож, для нас важливо, щоб препарат добре з ним справлявся. Потім у капусти є восковий наліт. І цей восковий наліт, вода по ньому скапує.
Угу.
Тож треба, щоб препарат добре тримався. У таку погоду важливо, щоб він гарно тримався і швидко засвоївся, якщо це системний препарат у рослині, і мав достатньо довгий строк дії. А також важливо, щоб він був природнього походження, не шкодив ентомофауні і мав невеликий термін очікування.
Тобто зазвичай шкідники починають проявляти свою шкодочинність більше, коли вже формується сам качан.
По-різному бувають ще мухи, але найбільша проблема з роботи з ними, коли вже є качан.
Тому при обробці важливо вибрати правильний препарат в тому сенсі, щоб він не був шкідливим не тільки для людини, але і, наприклад, для корисної ентомофауни.
Так, так.
І в компанії Сингенти є дуже гарне рішення по цьому.
Найкращий препарат для рішення цих потреб – це препарат Proclaim. Він має невеликий термін очікування, він прекрасно справляється з лускокрилими шкідниками, також має стримуючу дію на трипсів, він майже не шкідливий для ентомофауни, тож це найкращий вибір для таких насаджень.
А скажіть, будь ласка, у нас зараз, і на півдні, і взагалі на всій території України при вирощуванні капусти багато фермерів стикаються з таким, як капустяна міль.
Як проти цього шкідника працює саме ось оцей препарат Проклейм?
Проклейм – це препарат природнього походження, швидко поглинається, це всього 2 години до опадів, і утворює мікрорезервуари усередині листкової поверхні. Там він захищений від сонячних променів і температур. Отже, і тому він прекрасно діє на такого шкідника, як міль, і тривалий час, до 14 днів.
А стійкість до погодних умов. Наприклад, скільки часу потрібно для того, щоб він засвоївся рослиною і вже дощ нам не був страшний.
Достатньо лише 2 годин.
Тобто він швидко поглинається рослиною і вже починає насправді діяти проти наших шкідників.
Так, свою дію, абсолютно.
І в результаті ми отримуємо ось таку гарну, красиву капусту, з якої приємно з'їсти не тільки борщ, але й салат.
Я
Салат, бо це безпечно.
б хотіла додати, загалом цей препарат діє зі стадії яйця, це важливо для інших культурах особливо. Тож шкідник завдасть мінімум шкоди для ваших рослин.
І, до речі, 4 грама цього препарата розводиться на 8 літрів води і достатньо, щоб обробити 1,5 сотки цих насаджень. І, до речі, зараз вже є нова упаковка, ось 40 грам, це 15 соток нашої капусти. Можна обробити, і причому це буде безпечно. Препаратом Proclaim ви отримуєте ось таку гарну капусту.
Так, ще й безпечно за 2 неділі після обробки, ще й безпечно до споживання.
До речі, на нашому каналі How to Grow є дуже багато корисних відео, де ми розповідаємо, як гарно виростити врожай. І в цьому нам допомагає компанія Сингента.
Тож підписуйтесь і ставте лайки.